Вітаю вас, сталкери! З вами знову Ігор, і ми сьогодні відправляємося лутати локацію ЮПІТЕР. Сюди ви зможете потрапити за сюжетом. До неї буде два шляхи. Один використовуючи сканер, а інший пройти через ка пе пе. Я обрав перший спосіб, пройшов через тунель недалеко від того місця, де у нас там торнадо крутилося і архіартефакт був, і нарешті потрапив на ЮПІТЕР. Тепер тут буде просто космос. Тут ми зберемо купу предметів і почнемо з того, що знайдемо снайперський пе бе ес, ар чотириста шістнадцять, а також броню ес ес пе сто відкриття. Як на мене, непоганий такий початок лутання в цій зоні. Відправляємося далі і знайдемо рандомний електричний артефакт. В моєму випадку тут була арфа. Окремий відос по артефактам буде в мене на каналі десь колись якось, коли буде більше світла в Україні.
Потрібна допомога!
Невеличкий огляд і підемо далі. А тепер знайдемо сканер і отримаємо ще один артефактик. Плюс сканер для нашої ачівочки за збір всіх сканерів. На мапці, будь ласочка, тут. Це підстанція Прип'ять. Активуємо сканер, як завжди, не забуваємо використовувати антирадіаційні препарати, ну і лутаємо артефакт.
Далі відправляємося за збором креслення. Тут, до речі, буде у нас ем сімсот один Super на даху цього хлібзаводу. Зараз ми сходимо, заберемо снайпу, а потім підемо далі за кресленням. Тут на нас чекає теплий прийом, я це скіпнув. І забираємо снайпу, будь ласочка, покажу вам. А тепер ходімо, знайдемо креслення тут же в хлібзаводі, але знизу. І далеко не тікайте, тут у нас іще буде обвіс. І тепер від сейфу на хлібзаводі ми продовжуємо наш шлях і знайдемо збільшений магазин для Сайга Д дванадцять. На нас чекає рандомний гравітаційний артефакт. Знову ж таки, в моєму випадку була пружинка. Що буде вам, не знаю. Локація на мапі називається Ринок. Тут можна, до речі, залізти іншим способом.
А ось також в цій же локації ринок у нас є креслення збільшений рюкзак для екзокостюму щит долгу. Так, тут на нас чекає зброя Марк один Е М Р, а також прибор нічного бачення покоління три А. Це значно краще, ніж я раніше знаходив. А ще в бонус буде револьвер Ріно, котрим я, до речі, ось зараз і користуюся. Як на мене, чудовий револьвер – це моя любов. Слідом у нас обвіс, танковий короб для ер ка сімдесят чотири ем, а також тут буде зброя Карод. Знову ж таки паркуримо по гаражам і заліземо ще в один із гаражів. Але поки зараз ось вам покажу, де саме я стартую. І тут от буде схованочка, де на нас чекає лут.
Креслення свинцевий контейнер для ес ес пе сто відкриття. До речі, той, що ми знайшли на початку нашого відосика. Тут буде у нас бонусний артефакт, котрий однаковий для всіх гравців. А ось тут наша флешка. Будь ласка, не дякуйте, але поставте лайкос. Барабанний магазин для Грім ес чотирнадцять, а також броня Екзоскелет Оператор. Оце так подарунків для нас Юпітер запас. Тут просто можна розбагатіти. Локація нібито й невелика, а лута просто до біса. І наостанок, друзі, наприкінці відоса я вам покажу, як забрати унікальну зброю під назвою Техаска. Це покращений дробовик РАМ. Але щоб дібратися до цієї локації, вам треба буде відкрити спочатку локацію Прип'ять, дібратися ось сюди, можна тут буде потім тепнутися швидше. Можете сюжетку не проходити, але треба все ж таки пройти.
Дібратися аж сюди. Це в нас тут основне завдання під назвою «Дорога до фундаменту». Раніше не знаю, чи зможете ви сюди дібратися, а ось саме по цьому квесту ви потрапите в Прип'ять. І коли ви за сюжетом потрапите туди, можете там трошечки розвантажити кишеньки свої після того, що ми залутали на Юпітері, і піти в кругову по центру Прип'яті, як я вам показав вказівничком своїм курсорчиком, і дібратися аж до цього місця, що я вам показую зараз. Десь тут я пошукав, пошукав, де є прохід. Виявилось ось тут десь. І тут на вас буде чекати бункер учених, схожий на той, що ми лутали на Янтарі. Не пам'ятаю його номер, але то не важливо. Важливо те, що буде всередині. І ось наша зброя. Як я казав вам, це покращений дробовик рам два, і, до речі, рам два я постійно використовую. Зараз ми затестимо. І доки я тут буду розбиратися з псевдогігантом, ви можете поставити лайкос, підписатися на канал і зайти до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Не забувайте донатити на зе ес у, бувайте, друзі, здорові, побільше вам корисного луту і слава Україні!